Привіт-привіт! І у нас п'ятий епізод My First Kiss, я сподіваюся, що п'ятий. Я одяглася як е, дівчина Яна, така вся рожева, це єдина рожева річ в моєму гардеробі. А, і ми починаємо. А до того, як ми почнемо, я хочу сказати, що, будь ласочка, якщо ви не дивилися «Ліс», другу серію, я зняла її, і переглядів дуже мало, я не знаю чому, там, до речі, багато-багато емоцій, і навіть є е, лічильник мазафака. Тому е, перегляньте, бо в мене є сумніви стосовно того, щоб знімати проходження далі лісу. Ось, а ми починаємо п'яту серію. Нарешті, нарешті, сподіваюсь, ви побачите все це в е, неділю або суботу. Е, до речі, поставте лайк та залиште свій е, коментар. Наприклад, я задам вам таке питання. Хотіли б ви якусь активність з розробниками? Можливо, я домовлюсь на якесь міні-інтерв'ю з ними. Буду чекати ваші відповіді у коментарях. Так, п'ятий епізод. Джуліус, вставайте, дурні, підлога холодна. Сьогодні вступна церемонія, ви спите у коридорі. Калідор, калідор. Зовсім хворі на голову. А якщо ви захворієте, хто буде піклуватися про вас? Ти. Я повинен, <clears throat> я повинен буду це робити. Будь ласка, більше турбуйтеся про себе. Люди недарма придумали ліжко. У нашому домі їх аж три. Я навіть не думав вставати. Він закинув ногу на мене і знову заплющив очі. О, my my boy. О, ні. Обличчя Джуліуса виглядає злим. Зараз знову почнуть лаятися. Джуліусе, вибач, я не можу встати і не хочу. Я бачу. Нам доведеться вжити рішучих заходів. Петро Олексійович. Петро Олексійович стає. Джуліус нахилився і потягнув Яну за... Ні, ти ви що? А? Ого! В сенсі, нахіра ти це зробив? За, нафіга за волосся? А що, за руку не можна? Нафіга за волосся? Шо? А чого він такий агресивний? Я розумію, що він такий агресивний, але це too much, як для мене. Що за диявольський метод розбудити людину? Тобі потрібно добре доглядати за своїм волоссям. Рано чи пізно твоє одне волосся все одно випаде. Я просто трохи йому допоміг. Ага, їди до біса, перукар. Я так, я б мат на маті там був, якщо б мене за моє дорогоцінне волосся, яке через польську воду просто тримається на святому дусі, мене так хтось за, за е, волоси втягнув, то я б тому тій людині просто б відбила руки. Джуліус, я помщуся. Коли ти забудеш цей випадок, я обов'язково помщуся. Насреш тапці?
Я нашлю до тебе прокляття, Джуліусе. Я буду чекати. Ти будеш молитися богині кішці, щоб удача покинула мене? Або це будуть вроки на понос? Чи не могли би припинити сваритися? Гаразд, скажіть, хлопці, як вам вдалося заснути в коридорі? Що мало статися, щоб людина вирішила, хм, я спатиму сьогодні на холодній підлозі, а не в теплому ліжечку. Логічно. Це якийсь вид мазохізму? Я почувався жахливо, а Акіхіко Накано допоміг мені заспокоїтися. Побачте, я вже не <laughs> зупиняюсь на його ім'ї, імені, ім'ї, ім'ї, ім, ім твої. Так, а потім ми заснули. А де ти був вночі, до речі? Де ти був вночі, моя поліаморна гілка? На вечірці кузена леді Мяо. Після офіційного дня народження вони запросили мене випити, і я не міг їм відмовити. Якого біса? Айріс дозволяє собі занадто багато. Вона знає, що ти не п'єш. Я й не пив. Вони використовували мене як водія вранці. Вона занадто нахабна. Я поговорю з нею. Дякую, такі вечірки не для мене. Можливо, я виглядаю неформально, неформально, але я за здоровий спосіб життя. Гаразд, немає часу говорити. Поснідайте, умийтеся, і ми будемо виходити. Якщо ми не поспішаємо, то запізнимось в університет. Акіхіко Накано, ти можеш допомогти мені? Ага, йде. Звичайно, з чим потрібна допомога? Зайди до мене в кімнату. Оу, я, я допоможу тобі, люби. Ян притиснув моє тіло до стіни і охопив мої губи своїми. Все сталося занадто швидко, цей хлопець неймовірно сильний. Когось нагнуть. Пристрасний поцілунок тривав близько хвилини. Ян не виглядав збентеженим і задоволеним облизав губи. Не виглядає красиво. Сподіваюсь, ти будеш мовчати про те, що сталося вчора. Мені дуже подобається його міміка, я не можу. Тобі все одно ніхто не повірить. О, ти збуджений. Отже, я тебе приваблю, це добре. Чому ти це робиш? Тому що ти мені подобаєшся. Фізичний контакт з тим, хто тобі подобається, нормальна річ. Але якщо тобі це неприємно, дай негайно мені знати. Коли бухтять на Яна, що він не запитує, типу, вони про це проговорили десь. Ну, зараз він сказав, що якщо тобі не подобається, дай мені знати. Ну, до того він його трошки поцілував, але, ну, це все ж таки жанрові, якби, іздержки. Забувай, як це слово українською. Ось, тому не можуть бути всі в здорових стосунках, тому що жанр яой занадто хворобливий жанр, в принципі, де дуже багато, особливо останні роки, насилля. Чекайте, що? Я йому подобаюся? Милостивий Боже.
Сподіваюся, ти не сердишся за вчорашнє. А, ні, але я хотів би знати, що з тобою сталося. І подивитися на твій хвіст ще раз. Це було красиво. Ну, як то він дуже спокійно сприймає то, що в нього є вуха і хвіст. Е, до речі, мені дуже подобається, як в Мічаті, коли ти зустрічаєшся з надприродньою людиною, як е, головні герої, за якого ти граєш, панікують в цей момент. Е, мені дуже подобалося. Там була гілка е, з інопланетянином, тут буде цей слайд, і там дуже круто було описано, як людина така: ні, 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 не може бути. А, а я не вірю тобі, ти, ти якийсь, ти, ти, ти кукуха, ні, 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 який ти інопланетянин, ні. Прибулець, прибулець, і не інопланетянин, прибулець. Коротше, мені дуже подобається, як саме в Мічаті реагують на якусь інаковість персонажів, тому що це потрібно, ну, людини, люди завжди, коли щось дізнаються нове, або е, а вони ось так от реагують, ну, типу, спочатку ні. Я розповім тобі все пізніше, коли наберусь сміливості. Зараз я можу показати тобі лише свій хвіст. А чому не вушка? Не можна за вушка? Позаду Яна з'явився пухнастий білий хвостик. Я не втримався і потягнув за нього. Я обожнюю цю емоцію, як вона мені подобається. Не чіпай хвіст! Чому ні? Це ой, як збуджує, повір мені. Вибач, я не знав про це. Взагалі мені сподобалося, і я не проти повторити, але зараз на це немає часу. А як же ранковий кексик? Е, Джулія знає про це, але, будь ласка, не кажи про це нікому. Він виглядав переляканим, і я відчув, що дізнався величезну таємницю. Це м- цікаво, трохи нервує. Це... М- Так. Я розумію, що я скажу цікаво, то буде плюс до відносинах з Яном, трохи нервує, це буде нормальна реакція, але я хочу прокачати а, з Яном відносини. Я відчуваю себе великим хранителем секретів. Клянуся, я нікому не скажу. Я краще помру, ніж розповім твій секрет. Життя і довіра втрачаються лише раз. Дякую. Боже, які в нього хворобливі очки. Він так яскраво посміхнувся, наче я був останньою людиною, в яку він вірив. Я хочу зберегти цю таємницю. Я не можу перестати про це думати. Ніколи не думав, що таке можливо. Треба поцікавитися, скільки видів звіролюдів існує. Виявляється, Ян у вигляді кота бачив мене в душі. Трясця!
А у Джулса нашийник, як у Джуліуса. Чи може він бути собакою перевертнем? Якщо це правда, то поведінка Яна та поведінка Джуліуса стає зрозумілою. Вони поводяться як кіт і собака з однієї родини. Я подивився на годинник і зрозумів, що немає часу прийняти душ. Я витирався вологими серветками і використовував дезодорант. Добре, що я вчора заздалегідь підготував свій одяг. Джуліус увірвався в кімнату. Е, хей! Що сталося? А дякую, що піклувався про Яна. Дещо сталося вчора на вечірці, я хвилювався про його стан. Чому ти дозволив йому піти одному? Він був п'яний. Я не відпускав його, він тихенько вискочив із кімнати маєтка і взяв таксі. І він надіслав мені селфі на фоні тебе. Ти сидів на лавці біля будинку. Цікаво, коли я встиг зробити фото, мені потрібно бути обачнішим. Що його так налякало? Офіціант, один з офіціантів у банкетному залі намагався вбити батька Яна. Пан Бронте був поранений. Який кошмар, чому на багатих постійно нападають? Який кошмар. Та нічого серйозного, у нього невелика подряпина на руці. Тепер я розумію, чому Ян був такий засмучений. Там був конфлікт. Ян перший помітив вбивцю і знешкодив його. Якби не він, мі- містер Бронте міг померти. Але замість того, щоб подякувати йому, пан Бронте вилаяв його. Реагуйте спокійно, реагуйте бурхливо. А в нас травма на нездорові стосунки з батьками, тому я буду реагувати бурхливо. Як він може поводитись так зі своїм сином? Ян захистив його, а він почав його лаяти за це? Він взагалі адекватний? Я не розумію і не хочу цього розуміти. Краще... О, лайк з Яном. Краще б містер Бронте подякував Яну і обійняв його на знак вдячності. Хіба він не думав, що його смерть для Яна буде болючою? Містер Бронте має бути вдячний, що його дитина готова захистити його. До речі, ти ж Джулс, тобі подобається е, бути в тілі собаки? Як ти дізнався? Я здогадався, Ян мені сказав. Ну, ми обіцяли Яну не, про Яна не говорити, я здогадався. Це було неважко. У тебе такий же нашийник, як у Джулса, і голос схожий. Ти такий розумний, як Акіхіко Накано. Так, я можу перетворюватись на собаку. Вони занадто легко про це говорять. Як не дивно, тебе це не лякає. Звичайно, <laughs> мене це не лякає. Я в захваті. О, ти перечитав фантастики. Коли ми повернемося з університету, ти покажеш мені, як ти перетворюєшся на собаку. Тільки більше не облизуй мені ноги, мені буде соромно. Я не можу тобі цього обіцяти. Коли я в тілі собаки, твій запах приваблює мене ще більше. Я не можу зрозуміти чому, але твій запах для мене найпривабливіший з усіх.
Мені самому цікаво, чому мій запах приваблює тебе. Чесно, не знаю, чому так. Ти пахнеш солодким цитрусом. Я хочу нюхати тебе все більше і більше. Ну, понюхай. Цитрусові? Я нічого не відчуваю. Як я для тебе пахну? О, ну, я не нюхав тебе, тому не знаю. Але коли ти запитав, стало цікаво. М. Ну, нюхаємо, що? Я накупила тисячу, поки не знімала. До речі, я так купила. Дуже багато людей скаржаться на те, що дуже складно купити, накопичувати, але я накопичувала тисячу, реально заходячи, ну, раз в гру на декілька діб. Типу, я накопичила тисячу. Мене не було дві неділі. Тобто, якщо ви наберетеся терпіння і трошки покопите, не будете бігти і проходити зразу все, то ви спокійно собі накрафтите на все, що є. От як я, <laughs> наприклад. Я цей... Ой, я зроблю зараз отак. Я цей... Трошки жмотіна, трошки жмотіна, так це я. Понюхайте Джуліуса. <clears throat> Я підійшов до нього, схопив його за футболку і вдихнув його запах. Ти пахнеш свіжою травою і морем. Тобі холодно, твої соски піднялися. А як ти це побачив? Я, ну, типу, як це можна побачити? Тобі краще одягнутися тепліше, і ця прозора футболка надто сексі. Ти можеш взяти моє худі, якщо в тебе немає теплих речей. Ні, тут жарко. Я взяв його за руку. Гм, в тебе горячі руки, так можна не хвилюватися. Джув пере... Джулс... Джуліус переплів наші пальці і міцно стиснув мою руку. Так, е, хвилюватися нема про що. Я буду чекати вас на дворі. Коли я вийшов, ми пішли в університет. По дорозі ми їли бутерброди, які приготував Джуліус. Яне, ти виглядаєш хворобливо. Ти впевнений, що з тобою все добре? Так, я в порядку. Добре. Ось, Яне, прийми таблетку від головного болю. Красно дякую, матусю. <laughs> Дуже смішно, ха-ха-ха-ха-ха. Візьми води, щоб запити таблетку, Яне. Джуліус дав Яну пляшку води. Джуліус дос... досить турботлива людина. Моя матуся така турботлива. О, будь ласка, замовкни, я люблю тебе, козаче, але ти перегинаєш зі своїми жартами. Я теж люблю тебе, матусю. Турботна матінки... Турботна матінка Джулії. Или турбо... А, турбота матінки... Це я ж. Турбота матінки Джулії зігріває моє серце.
Акіхіко Накано, ти бачиш, як він мене ображає. І так постійно. Невдячна сволота. Вибач, я не втримався. Джуліус, скажи, якщо я захворію, тоді ти теж будеш дбати про мене? Дивне питання. Тобі також потрібна таблетка від головного болю? Тобі не потрібно хворіти, щоб я турбувався про тебе. Я подбаю про тебе за будь-яких обставин. Но погана звичка. Акіхіко Накано, якщо ти захворієш, навіть я подбаю про тебе. А, так, ти будеш сидіти біля ліжка, тримати Акіхіко Накано за руку і трагічно дивитися на нього. А решту зроблю я. Будівля університету така велика? Так, будівля величезна. Я заблукав тут в перший день навчання, коли був першокурсником. Як це на тебе схоже? Ян, не забувай, що ми теж можемо заблукати, тоді Джуліус буде сміятися з нас. Я піду до своєї групи. Успіхів на семінарах. Дякую, але півмісяця у нас будуть тільки лекції. Джуліус, що? Чому Генрі в гарній білій сорочці стоїть біля входу в університет і косплеїть вчителя? А, ти не знав? Він є професором університету F. Генрі отримав ступінь доктора філософії два роки тому і зараз викладає. Вау, він такий крутий. Ні. Я ніколи не думав, що він може бути професором університету. Ви тільки подивіться на нього, такий доброзичливий. Було б краще, якби він так з нами поводився. Джуліас стримав нервовий сміх. Потім він послав мені повітряний поцілунок і пішов. У мене виникло запитання, чому їхня дивна поведінка та явний флірт спрямовані на мене. І найголовніше, я не можу зрозуміти, чому вони мені так подобаються. Я не відчував такого потягу до інших людей раніше. Ну, тому що ти займ... не займаний в двадцять років. І справа, а, і справа навіть не в, не в тому, що я їх хочу фізично. Мені подобається слухати їхні розмови, спостерігати за ними, піклуватися про них, бути причетним до їхніх справ. Вони не люди. Але мене це не відлякує. Навпаки, це дивовижно, наче зустріч з духом чи інопланетянином. Хід моїх думок прервав Генрі, який підійшов до нас. Вітаю, мої дорогі першокурсники, як вам в університеті? Мені подобається п'ятдесят на п'ятдесят. Я ще нічого не побачила, тому мені подобається. Сподіваюся, мені буде весело вчитися. Я ще не був там, щоб відповісти на твоє запитання, Генрі. Так, я ментальний Ян. У Генрі відразу змінився вираз обличчя, наче зняв маску привітності. Для тебе професор Гарсія.
Не шипи на мене, кошеня. Я працював тут задовго до того, як дізнався, що ти збираєшся в цей університет. Я сподівався, що ти підеш до якогось іншого університету. Але доля була жорстка до мене. І тепер, окрім брата Джуліуса та леді Мяу, додались ще ти та пташеняшко. Яке відношення до цього має мій друг? Ти не знаєш? Як бачиш, вони люблять залишати мене в невід... невіданні, в небаченні, може, невіда... невідданні. А в невіданні чи небаченні? Бідолашне кошеня, важко тобі. Отже, ти поясниш конкретніше, що я тут роблю? Навіщо? Не забивай голову непотрібною інформацією. Чим менше ти знаєш, тим краще спиш. Іди до лекційної аудиторії. Дивно, це дуже дивно. Він сказав це, щоб подражнити мене, чи я зробив щось не так. З іншого боку, батьки відправили мене в місто і познайомили з бабусею Яна. Хоча до цього мені категорично заборонялося їхати кудись самому навіть по місту. Найдивніше відчуття, що я знаю цих хлопців багато років. Однак ми знайомі лише три дні. Твоя нерво... нервозність передалася і мені. Розслабся, пташенятко. Генрі поклав свою велику руку мені на плече. Я був приємно здивований, коли дізнався, що у вас найкращі результати на вступних іспитах. Ти, Ян і Матео – перспективні студенти. Дражнити Генрі просто... Просто подякуй, Генрі, будь нормальною людиною. Просто подякуй. Радий це чути, дякую. Я пишаюсь вами, хлопці, і буду стежити за вашим прогресом. Генрі, ти можеш говорити і приємні речі, дякую. Ми пішли в аудиторію. Оу. Шість. Дуже-дуже-дуже коротко. Дуже коротко. Ну, з іншого боку, класно, тому що ліс ми записували півтори години. Що ж, поки йде реклама. Ну, а можна мені не вмикати таку велику рекламу? Дякую, я була дуже вдячна. Дуже-дуже вдячна. Зараз побачимо прогрес. тридцять п'ять в мене з Яном, двадцять п'ять в мене з Жуліусом, десять в мене з Генрі. Е, зараз я запишу висновки окремо, тому що зараз буду багато говорити. Це, по-перше, була дуже маленька серія. Взагалі-то серія My First Kiss десь приблизно тридцять хвилин, плюс-мінус. Але це була, ну, і я ще не монтувала, але вона буде приблизно вісімнадцять хвилин. Тобто це з тим, що я десь е, зупинялася на поговорити з вами. Тобто це десь п'ятнадцять хвилин. Друге, в цій серії взагалі, е, ну, типу, нам говорять, Я дуже не полюбляю цей стиль. Якщо о, хтось з вас проходив о, ярость, ярость титанів, то ви пам'ятаєте головну проблему цієї історії, що нам говорили, ми тобі завтра розповімо, ми тобі завтра розповімо, ми тобі завтра розповімо. І сам сюжет нікуди не йшов. Це погана помилка, мене прям в поганому сенсі тригерить від неї. Далі, е, мене трошки, знаєте, засмучує те, що головний герой, він ніяк не реагує на те, що Ян не людина. Тобто в нього хоча б, знаєте, якийсь переляк повинен бути, але в нього просто такий, а, окей, ти, типу, звіролюд, окей. Але при тому він зразу розуміє, що він звіролюдина, тобто не написано, що він десь подивився, що Ян звіролюдина, чи прогуглив, чи щось таке, знайшов десь сайт, на якому, ну, якийсь такий, типу, пальоний, де це знайшов привіт надприроднє. А він такий, о, він звіролюдина, окей, лайк. Тобто, да, в грі говориться про те, що е, стрьомно, що мене це не лякає, а навпаки приваблює. Е, і задається питання, чому саме, навіщо я так малювалася. Зараз я запишу на другу серію, я так розумію. Е, навіщо його тягне, тобто говорять, що якась нездорова тяга, що і Джуліус неадекватно реагує на нього, і Ян на нього неадекватно реагує, але знаєте, хотілося б більше якихось сюжетів. І чесно, чесно, мені дуже-дуже-дуже, от я зрозуміла, чого мені не вистачає, якихось статів. Щоб я зрозуміла, що я йду, навіщо я йду, тобто якусь, як вам сказати, детективної ланки. Ось мені не дуже є детективна ланка. Я дуже б хотіла, щоб там вона була. Тобто, щоб головний герой або підслухав і дізнався, тобто така дія, або десь пошукав, да, пішов до себе в кімнату, там, наприклад, і якісь п'ять хвилинок пошукав цю історію. Тобто мені не дуже це сподобалося, що це все приймається за чисту монету. Ось, тому я сподіваюся, я все, тобто, знаєте, я можу сказати стосовно ем еф ка. Е, дуже приємний стиль у людини, тобто не сказати, що літературний стиль якийсь поганий. Не можна сказати, що є якісь е, такі жорсткі мінуси. Але і жорстких плюсів, окрім мальовки, теж поки що немає. А ми пройшли на хвилиночку п'ять серій. І сюжет, сюжет стоїть на такому, на статистиці, тобто статичному місці. Я дуже, дуже опасаюся того, що в нас буде дуже така статична історія, в нас десь просідати буде кульмінація, да, так, і, і зразу фінал. Тобто ми будемо десь, не знаю, десять-п'ятнадцять серій тягнути ось цю незрозумілу фігню, потім в нас зразу ж, і потім зразу ж хірячить фінал. І все.
І кінець гри. І це буде погано з точки зору сценаристики, тому що у, у кожного е, літературного, художнього е, твору, е, нева, неважливо для кого це сценарій, чи для гри, чи для е, мультиплікації, чи це літературний е, твір, там є правила. І ось правила є такі, що є структура самого твору. І ось я бачу, що щось в нашій структурі не то. Тобто в нас дуже багато ось між собойчика і немає протягування сюжету. Я не бачу, я не бачу конфлікта в цьому сюжеті. Тобто, я так розумію, що конфлікт повинен бути в тому, що ми звіролюди, але головний герой спокійно сприймає цю новину. Тобто він не збігає, не натрапляє на інших агресивних звіролюдів, які, і він тоді починає розуміти, що не все так однозначно. Ось якось воно, щось воно мене не клеїться, вибачаюся, що таким, не таким негативізмом, але все-таки так, поки що я в такому смятенні. Не знаю, як це буде українською. Пишіть мені, до речі, в коментарях, як це буде українською. Я в смятенні від того, що сюжет не йде, не йде зовсім, нікуди, ніколи, і я щось, ну, мені становиться нецікаво. Я починаю втрачати реально а, зацікавленість в цьому творі, тому що одне і те ж саме, одне і те ж саме. Сподіваюся, сподіваюся, що така ну, у нас вже три доволі короткі стислі серії, в яких нам видають по міліграму інформацію. Сподіваюся, що якась наступна буде з тим, що нам просто видадуть а, ось так якусь інформацію, або в нас буде більше а, якоїсь м, тусовки, або ще чогось. Ну, мені дуже-дуже, я сподіваюся, що це буде, тому що на даний момент це виглядає трошки, ми тобі завтра розповімо, а післязавтра буде фінал. Я не дуже хочу, щоб страждала структура твору о, цієї гри. Ось. На цьому в мене все. Я сподіваюся, що я була гарнюня красуня, і ви мені теж за це поставите лайк.